В системі Syrve є можливість формування звіту про прибутки та збитки, він же P&L. Щоб його сформувати, ми переходимо в блок «Звіти», відкриваємо звіт про прибутки та збитки і бачимо перед собою шапку, яку потрібно заповнити. Вказуємо необхідний період, проставляємо відсоток до виторгу, якщо ми будемо аналізувати цей показник, проставляємо за необхідністю, чи потрібно деталізувати за концепціями, чи, можливо, за датою, і вказуємо період, який ми будемо розглядати, в якому розрізі. В даному випадку ми дивимося за місяць, формуємо, оновлюємо звіт і бачимо перед собою дані. Цей звіт формує загальний виторг з вказаний період. У нас є блок собівартості з усіма документами, які були проведені на цю статтю, це і акти реалізації згідно продажів, акти списань, інвентаризацій і так далі. Також у нас є блок витрати, де ми фіксуємо всі витрати, понесені закладом, різними документами. Це можуть бути прямі проводки з рахунку фінансового, це можуть бути акти прийому послуги або інші документи, які формують відповідні проводки. Ну, наприклад, акти списання на відповідну статтю витрат. Заклад має повністю зафіксувати всі свої витрати, які він поніс в цьому місяці, для того, щоб отримати правильні дані по загальному результату діяльності у рядочку разом чистий прибуток. Кожну із існуючих показників, які ми бачимо, ми можемо відкрити подвійним кліком і подивитися, що формує цю витрату. Нас перекидає на рахунок, з якого відбулося списання і фіксація цієї операції, де ми зможемо побачити суму і всі існуючі проводки. Також у системі Syrve є можливість формування OLAP-звітів для більш розширеного аналізу інших показників, які відображають, наприклад, звіт про продажі, звіт про типи оплат, по категоріям страв і так далі. Щоб перейти в OLAP-звіт про продажі, ви знаходите звіти і відкриваєте OLAP-звіт про продажі. У нас є шаблонні налаштування створені, і ми можемо додати свої особисті звіти, які будемо використовувати. Наприклад, ми можемо обрати звіт по типам оплати і побачити, на яку категорію закрили яку суму грошей у відповідному періоді. Наприклад, банківська карта або готівка. Також є додатковий функціонал з фільтрів, де ви можете, наприклад, обрати тільки цікавлячий вас тип оплати і розглянути його. Також ви можете додавати або прибирати якісь показники, якщо вони вам не потрібні або потрібні. Як це виглядає? Суму без знижки ми перетягуємо і залишаємо лише суму зі знижкою. Також, наприклад, я хочу бачити кількість чеків, які сформували цю суму. Для цього в полі я пишу чек.
Натискаю Усі і додаю, перетягуючи у верхнє поле кількість чеків. Тепер я бачу, що ця сума сформована на основі одного чеку. Або, наприклад, я хочу додати всі типи оплат і бачити всі чеки. Мені цей звіт можна зберегти, натиснути «Зберегти як», дати йому назву, яку ви хочете використовувати, наприклад, типи оплат з чеками, і зберегти цей шаблон. Тепер у загальному переліку у нас додався тип оплати з чеками, який ми з вами створили. Аналогічно можна дивитися і інші показники. Всі вони прописані ось тут у переліку. Ви можете натиснути або всі, щоб бачити повністю все, або можна обрати за категорію. Наприклад, мене цікавить категорія доставки, і я можу побачити всі можливості цього блоку. І додавати сюди або з різних блоків формувати структуру свого OLAP-звіту.